Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хотіла продивитися е, такі питання, е, даже зробити серію таких відео по е, нашим напрямкам, по, по, по лінії фронту. Сьогодні хотіла продивитися Херсонський напрямок, що ж там на Херсонському напрямку, е, подивитися, яка там загальна енергія військових дій, подивитися успіхи та військові дії Збройних сил України, що там у них, також подивитися, що там у орків, ну а також подивимося перспективу України в цьому напрямку. Так, Херсонський напрямок. Загальна енергія. Загальна енергія Херсонського напрямку, воєнні дії. Загальна енергія, військова загальна енергія Херсонського напрямку. Тут ідуть постійні якісь переговори, постійні якісь домовленості, спілкування, іде якби вибір між якимось одним варіантом і іншим варіантом. Тобто якісь там два шляхи, можливо, розвитку обговорюються. Є там дуже великий шанс на отримання територій, на збереження територій, тобто на повернення територій. Тобто тут, бачите, як на, на долонях, ситуація, от як на долонях, території наші як на долонях. Під контролем там іде ситуація, військові тут контролюють ситуацію, ведуть перемовини, домовленості якісь ідуть. Ну і по зірці, карта зірка, ну, йде сподівання. Сподівання, скоріше всього, нас, українців, що ми його повернемо, ці території. Це ось Зеленський випав у мене під королем чаш, я його завжди трактую, тому він сподівається на таке, що вони відійдуть. Бачите, що вони якось відійдуть, що ми продвинемося вперед, що на Херсонському напрямку будуть такі, ну, суттєві зміни. Так, давайте подивимося тепер, які військові е, дії, успіхи у Збройних сил України на Херсонському напрямку. Які успіхи, такі військові дії, да, на Херсонському напрямку Збройних сил України. Які дії, можна так сказати, не успіхи, а дії, да?
Дивіться, карта шута. Тобто це щось, початок нового чогось, початок чогось нового. Можливо, там якийсь новий план, можливо, там якесь іде нове, ну, початок чогось нового, нового якогось дій, дії, нових якихось дій. Бачите, з військової сторони, тобто тут військові і всі контролюють цей напрямок, і тому йде якийсь початок чогось нового буде. І карта сонечка випадає. Сонце говорить про радість, про удачу, про перемогу. Тому е, по цим двом картам можу сказати, що все ж таки якісь будуть успіхи у, на Херсонському напрямку нас очікують. І карта смерті. Дивіться, всі аркани випадають, старші аркани. Тому це таке питання дійсно ну, суттєве, да, важливе. І карти нам говорять, що тут дійсно будуть якісь успіхи. Карта смерті – це карта ну, трансформації. Те, що є зараз, воно буде змінюватись. Тобто вже якийсь процес піде на зміни. Стосовно війни, бачите, тобто йде процес трансформації, ну, так, процес трансформації війни. Тут іде кріпацтво, якоби, ну, окупація, залежність, і тому треба змінити цю всю ситуацію. Йдуть якісь два напрямки. От два напрямка будуть нам якось обговорюються, дві стратегії, можливо, так ще сказати, звільнення. Карта України випала, в мене карта імператриця випадає як батьківщина, тобто як Україна. Тому, у, але бачите, якийсь обманним шляхом, таким якимсь завуальованим методом просуваються Збройні Сили України. І швидко, якісь новини будуть швидкі. І карта радості, радості, щастя від цих новин, які ми отримаємо, від тих подій, які будуть на цьому напрямку, ну, це зі сторони Збройних сил України. Тому радість, можна так сказати. Так, що там у, ор... у оркістанів, орки, що там орки, як у них там, які їхні дії на Херсонському напрямку? Орки, що там орки, які в них дії на Херсонському напрямку? Вони працюють, вони ну, свої, як, працюють над результатами, тобто у них іде активний процес роботи, вони активно, ну, такі, знаєте, дії, активні дії роблять, і якийсь шанс у них Шанс якогось, якогось, ну, на нову якусь, можливо, дію чи нанесення нових ударів якихось. Але вони самі по собі тут одинаки, відлюдники. Е, ну, що можна сказати? Чужі люди на нашій землі. Колесо фортуни їм очікує. Тобто в них так закрутиться все, що куди колесо їх прикруте. Е, ну, бачите, на боротьбу. Тобто вони будуть відстоювати, відстоювати те, що вони там хочуть втримати. А чи втримають? Ну, якісь певні успіхи у них будуть. Так, певні успіхи у них є там і будуть. Дії їхні активні, але вони, бачите, у них іде два варіанти, два якихось також, ну от два напрямки. Все ж таки там якось, ну, я так думаю, що якісь два розвитки йдуть, два напрямки. Але у них, бачите, великі втрати йдуть, ресурсні і людські, тобто, ну, втрачається все, і техніка, і люди, і все. Також у них якісь ідуть розмови, перемовини, домовленості, і поки що остається, ну, по типу того самого, тобто те, що вони мають, те вони і мають. Вище, вище керівництво, що їм тут? Ну, наказує, давайте, давайте, рухайтеся, давайте швидко, нам потрібні дії, а ви там сидите як вози. Ну, і їм потрібні більші, більші території, ще більші території, тобто і втримати те, що от є у них зараз, хоча би втримати. Які ж будуть наслідки? Ну, а наслідки будуть те, що вони не матимуть змоги просуватися, і вони будуть, знаєте, в такому підвішеному стані, ситуація буде у них затягуватися, можна так сказати. Тому е, хочуть вони, і якоби їм керівництво дає е, накази, що давайте рухайтесь, але результатів у них я не бачу. Так, давайте подивимося тепер е, перспективу. Ну, не знаю, давайте до кінця року подивимося. До кінця грудня, яка ж буде перспектива, давайте, який розвиток подій, да, буде на Херсонському напрямку зі сторони України. Давайте подивимося так. Перспектива наступу, можливо, перспектива відвоювання якихось там, ну, нових територій, все ж таки відвоювання. Боже, мені це слово, знаєте, звучить дуже дико і не по собі. Ми повинні відвоювати свої території.
Ой, на жаль, на жаль. Повернення, давайте подивимося перспективу до кінця грудня на Херсонському напрямку зі сторони України. Яка буде, який розвиток подій буде? Давайте так, розвиток подій на Херсонському напрямку зі сторони України до кінця року. Що нам очікувати, на що? Ну, тут будемо ми обороняти до останнього, як кажуть. У нас стосовно оборони все є. Всі начебто, ну, багато результатів там буде на, на, на цьому напрямку у Збройних сил України. І усі ресурси, ну, тобто все є для того, щоб обороняти там територію, хоча б тримати оборону, щоб далі не, ну, далі не просунувся ворог далі. Активна оборона. І йдуть також постійні домовленості, і знову ж таки двійки ці, можливо, все ж таки обговорення двох, двох напрямків якихось там. Багато, бачите, йдуть якісь ілюзії, тобто ми багато чого хочемо, але ну, вибір дуже великий, але в нас ну, виходить те, що якісь йдуть як ілюзії, ілюзійний такий стан, і також буде башня. Башня – це руйнування. Руйнування, ми зараз подивимося, чого, що ж буде зруйноване, що ж там зруйноване. Зруйновані надії, тобто наші плани руйнуються. На жаль, на жаль, те, що нам ми думали, воно руйнується. Але тут якісь все ж таки йдуть, активні дії йдуть. Тут зібрана, знаєте, вся воля в кулак, і ну, Україна буде продовжувати, вона не має права ну, відступати і тим паче падати там в якийсь розпач. Тобто по магу ми маємо всі можливості, всі засоби, все ми маємо, всі, ну, все, що є, у наших руках все є для того, щоб далі продовжувати. Під контролем це все-таки ж переживає дуже президент Зеленський, але ми маємо, ну, розпач така, розпач, втрати. На жаль, на жаль, на жаль. Дивимось надалі. Ну, тобто в нас плани є, і дії вже є, але вони, ну, можливо, не так швидко відбуватимуться, як воно має це бути. Тому що ось людина, яка просто ставить, поставила Україну на коліна, як кажуть, і ставить надалі, розрушає все, що є на світі. Я думаю, ви зрозуміли, про кого я говорю. Контроль ситуації від того. Ну і щось ми, можливо, можливо, щось будемо мати, якісь, можливо, не декілька, але невеличких населених пунктів все ж таки до кінця року Україна має, матиме. Ну і так завершиться наш рік.
Тому так, те, що можу сказати, що я не дуже бачу, звісно, великих перспектив, хоча спочатку я робила прогнози, ну, пару тижнів назад були перспективи кращі. Зараз це змінюється, енергія змінюється, і, на жаль, ситуація не в найкращу сторону. Але ми чекаємо, тобто не може швидко все відбуватися. Давайте спитаю ще так. Херсонський напрямок. Давайте, давайте січень спитаю. Зі сторони України, який буде, які дії будуть на Херсонському напрямку у січні дві тисячі двадцять третього року зі сторони Збройних сил України? Чи будуть якісь там продвіження? Ну, на жаль, поки що все остається начебто так само. Можливо, будуть зміни, вже потрібні будуть зміни, але ну, ми там працюватимемо наповну, наповну працюватимемо. А по суду, що нам по суду? Ну, якісь приємні новини будуть, приємні. Буде якось продви... ну, планування, будуть е, планувати, що робити, як робити, куди робити. Ну, така, і за того така, знаєте, пауза буде. Але е, за волю будуть боротися, будуть боротися за волю. Не все так буде, можливо, і гладко, і швидко вдаватися, але цей важкий період, скоріше всього, йтиме вже до завершення у січні. Тобто вже в січні, я думаю, що якісь будуть, після, можливо, після січня щось уже буде, якісь більш такі дії кардинальніші. Ну, який, покажіть, ну, не хочу, давайте, хотіла подивитися січень, який же буде січень для Херсонського напрямку. Ми практично таки тільки що дивилися, уже подивимося ближче, уже до першого числа, або з перших числах січня ми подивимося там уже загальну енергію січня на Херсонському напрямку пізніше. Тому так, ось таке коротесеньке відео було по Херсонській там області, Херсонська, трішечки Запорізької, ну, Херсонський напрямок. Що маємо, те маємо, на жаль. Але ми повинні вірити в те, що ми перемагаємо, і це факт. Але зараз такий період зимовий, який потрібно, ну, важко рухатися, розумієте, і Збройним силам України важко, тому ми повинні максимально підтримувати їх, тим паче Територія Херсонської області, вона, ну, не така легка по, ну, по самій поверхні. Там, якщо я не помиляюся, там степи, да? І дуже важко рухатися. Там, ну, дуже багато, я так зрозумію, наскільки це я так розумію, можливо, підправити мене, але не критикуйте, що там от відкриті степи, і тому там важко рухатися. Такий був прогноз. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки або дизлайки, ставте колокольчики, щоб ви бачили, що мої відео виходять, щоб вам прийшло повідомлення. Тому що я ну, всі буду напрямки зараз дивитися, розпочала тільки з Херсонщини. Тому підписуйтеся під відео, під кожним моїм відео я залишаю посилання на мій телеграм-канал. Тому рада буду чекати вас і на тому ресурсі. Ну, на все добре. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!